За тиждень сталося чотири підриви на вибухонебезпечних предметах. В результаті одна цивільна особа загинула і одна особа зазнала травм. двадцять п'ятого вересня стався випадок підриву сільськогосподарської техніки. Подія сталася у полі поблизу села Андріївка Ізюмського району. Комбайн «Нью Холланд» наїхав попередньо на протитанкову міну Т М шістдесят два. В даному випадку постраждалих не було. тридцятого вересня вночі стало відомо про нещасний випадок, що стався в Харкові. На вулиці чоловік підірвався на невстановленому вибухонебезпечному предметі. Попередньо це граната, в результаті чого він загинув на місці. першого жовтня стався підрив комбайну, попередньо на протитанковій міні, під час проведення польових робіт поблизу села Донець Слобожанської громади Чугуївського району. Пожежу було оперативно ліквідовано силами Д С Н С. Також цього тижня надійшло повідомлення про те, що п'ятдесятиоднорічний чоловік у лісі поблизу села Оскіл в Ізюмському районі підірвався на протипіхотній міні. Попередня міна «Пелюстка». Подія сталася ще двадцять дев'ятого вересня. Звернувся чоловік до медзакладу ввечері тридцятого вересня.